На цей урочистий момент у Баранівці чекали довгих вісімнадцять років. Відтепер люди тут дивитимуться телепрограми не хмельницького чи рівненського виробництва, а рідного житомирського.
Люди кажуть, що ми нарешті дочекалися, що, так сказати, свого права, конституційного права на інформацію. От, і ми це конституційне право, як би сказати, забезпечили, тому що ми повинні це робити, адже баранівські, скажімо, люди, які тут живуть на цій території, вони теж мають право на те, щоб побачити себе і інших людей побачити, так чи ні?
Інформація про нові телевізійні перспективи швидко розійшлася Баранівкою. У містечку навіть з'явився один дефіцитний товар.
Нормально люди відреагували. Я вам скажу, якщо говорити по цих антенах простих, що то за, буквально за неділю ціна на антени піднялася на п'ятнадцять гривень. На прості антени. Так що люди відреагували нормально і люди хочуть дивитися Житомирське телебачення.
Розвиток мережі цифрового мовлення у сільській місцевості є одним з пріоритетів інформаційної політики держави. Нині говорять про стовідсоткове покриття території України.
Приклад Баранівки – це передусім те, що дійсно сьогодні серйозно це питання на контролі в Кабінету міністрів, у президента України. І от такі події, ну, це для Баранівки, для обласного телебачення Житомирського, це і почесно, і приємно, і відповідально. Тому що, дивіться, ви ж прийшли останніми, да, одні з інших каналів в Баранівку, національних, які тут є, а відповідально, тому що тепер ви повинні завоювати схильність, прихильність і глядачів.
У наступному році на розвиток телерадіомовлення в області планують виділити три мільйони гривень. Цього повинно вистачити на те, аби нові цифрові станції запрацювали не лише в Баранівці, а й в інших районах.
Отже, перший крок зроблено. Сьогодні в Баранівському районі, через певний час в Овруцькому, в Олевському і в Народицькому, та в нас навіть і на півдні, туди на сході, погані приймачі телебачення в Ружинському районі, навіть до Бердичівського дотягує, на жаль, в Любарському районі.
Баранівка стала лише однією з ланок створення всеобласного інформаційного поля, яке вже невдовзі повинно позбутися усіх білих плям, як на півночі, так і на півдні Житомирщини.
Обласне телебачення – це не лише Житомир. Обласне телебачення – це і Андрушівка, це і Коростень, це і Новоград, це і, будемо казати, Бердичів, ось, і в тому числі і Баранівка. От. Це буде вже об'єднане інформаційне поле, єдине інформаційне поле. І це завдання буде, безумовно, вирішуватися, вирішуватись завдяки цифровому телебаченню.
Ціна баранівського телепередавача склала сто тисяч гривень. Усі роботи по його введенню в дію виконали менше ніж за рік. Радіус впевненого прийому телесигналу становить понад тридцять кілометрів.